Так, вітаю вас, шановні. Сьогодні субота, тринадцяте нуль друге шістнадцятого року. Я вас всіх вітаю з наступаючим Днем Валентина. Бажаю кохання. Кохання і ще раз кохання. До безтями в карколомних позах з пестощами та витребеньками. І головне, щоб це кохання закінчувалось оргазмом. <laughs> Значить, я сьогодні погуляв. Дуже багато пройшов, відео потім виложу, але це е, відео я його назву спростування. Чому спростування? Тому що я в попередньому відео говорив, що це е, е, ну, місто Брунн, а потім казав, що це не Брунн, бо воно там е, рядом той Брунн. Але коли я сьогодні вже тут походив півдня, обдивився, я вже тут як місцевий абориген, то я побачив, що це таке є місто Брунн, але видно його е, границя. Чому я це зрозумів? Тому що, по-перше, отут, де я стою, вон мій дусик. Он мій дусик. Побачили, да? Воно він виглядає. Це три ікс Люц, три ікс ель Люц. А отут клумба круг. І що на ньому написано? Всі уважно читаємо. Брунн ам Гебірге. Е, дуже багато машин, поток просто безкінечний. Немає. Всі їдуть, виїжджають, тому що, ну, так як я і казав, це шопінг-центр. Тут дуже багато магазинів. Оце магазин продуктовий. Він вже зачинений, тому що в нього робота з шести ранку до семи це по буднях, і з шести до часу е, це субота. Неділя, всі магазини зачинені. Я е, встиг купити хліб. І купив я його. Отам є магазин Хофер. Це той же самий магазин, що Алді в Германії, а Хофер це в Австрії. І от там, де магазин той, щас приблизимо, видно, не видно, темно, все темно, не бачу я. Нічого не видно, сонце ще й вийшло.
То там, де той магазин, от туди наліво перед ним іде вулиця, дорога. І там знак Брунн закреслено червоною лінією. Тобто от там Брунн закінчується. А це магазин Гігаспорт. Ну, я не знаю, не видно, бо сонце якраз напроти. Ну, ось він. Гігаспорт. Так що це спростування, що це не Брунн, це Брунн. Я чудово сьогодні погуляв і викладу відео в найближчий час. Всім вітання!